Всім привіт-привіт! Дякую, що завітали на моє відео. Показую вам зразу обід неділі. Так-так, обід в суботу пропустила. На вечір ми пішли на річницю до Андрієвих батьків. В них було 33 роки, як вони разом. Ось їли навіть торт в неділю.
Коротше, в мене вже починається паніка. І ще ж залишилося скільки в ванні волосся. Хочеться ревіти, але я вже перед цим наревілася. По іншій причині. Це страшне. Реально половини густини вже немає. Де в мене би тако просвітлювалося? Я не знаю. Доброго раночку. Ой, отака заліпуха після того вчорашнього святкування, набряки страшенні. Зараз Андрій їде на зміну, але <clears throat> заїхавши по деяким справам, а я по дорозі в магазин заскочу. І сьогодні, мабуть, пострижуся, бо немає сенсу з цієї довжини, як воно вже зовсім робиться, подивіться, тоненьке. І плюс плутається, посічене. Я так і так планувала постригтися, а це вже такий повод конкретний. Сьогодні Сашка стригти мала, записала на стрижку. Все одно і сама пострижуся. А ще в мене дуже жорстке відчуття фальшстарту, тому що інтервал я витримала тільки в четвер 16 на 8. В п'ятницю не витримала інтервал, субота, неділя взагалі. Там в харчуванні страшне, що робилося. Навіть якби я витримала інтервал, то кількість калорій і їх якість просто в себе зіпсували. І думала, ну все. Тоді скасовую ті всі 4 дня, вони все одно не рахуються, починаю з понеділка по-нановому. Але який сенс? Що я роблю?
Я ж не дарма зробила трекер аж на 150 днів. Навіть якщо 50 днів буде червоного кольору, а 100 зеленого, впевнена, буде результат непоганий. Бо це я так себе потішаю. Ну, нічого, це життя. Отак, сьогодні постараюся тримати нормальний інтервал. До речі, це моя перша кава о 2-й годині. Прийшла до мене подружка, ми з мамою зустрілися. Ми живемо далеко один від одного, а мама у нас так моя між нами посередині, <laughs> ми там частіше більше зустрічаємося. Це вже в перукарні, прийшли стригти свого Сашка. Він там рукою відбиває такт, музика на радіо грає. Ось такий красунчик. І потім подружка ще була, ходила тут поруч в магазин зі своєю дочкою, і Сашко разом з ними пішов до мами моєї, а я вже далі сама стриглась. Дивіться, скільки шуби зняли з моєї голови, і мені стало легше, ніби я скинула 3 кілограми одразу, <laughs> признаюсь чесно.
Ну що ж, постриглася. По відчуттям жіночка-жіночка, прям себе відчуваю. Але зараз 4:00 година, я так і нічого не їла. І оце, ви знаєте, оце такий область живота. Відчувається така легкість вже. Не натевкалася з самого ранку чогось там, не набила шлуню свою. І плюс обстриглася, і таке відчуття полегшення, аж на голову легше. Оце таке відчуття свіжо постриженого волосся. Ох, класно.
Це перший прийом їжі, сир, огірочок, а хлопці смакують домашню полуницю. Я би не ризикнула зараз чомусь купувати на ринку чи в магазині. Чомусь я дуже така боягузка. Рано купувати кавуни чи полуницю, а домашні це зовсім інше. Ще досі привикаю до нової довжини і йдемо вже додому. Покажемо трошки прогулянки нашої.
Ого, який величезний, да?
Ага. Такий вой.
Угу.
Ага. Воу.
Красивий?
А він може вжалити.
Я не знаю, чи він може вжалити. Йдем, йдем, сонце зараз йдем.
І на такий більш основний прийом їжі готую салатик, помідорки черрі, 4 штучки, цибуля, кріп, чесничок і там половинка маленького перчика, такого жовто-зеленого, <laughs> чи який він зелений. І 2 яйця смажені з сиром і 3 шматочка ковбаси. Да, ковбаса не вписується, але мені захотілося. І цей салат весь я повністю з'їла саменька. Хлопці салат не хотіли, їли другу їжу.
Зацініть, будь ласочка, обстановку. Такий робочий романтик. Зараз вже хлопці сплять. Тишина. Андрій на сутки, додому на ніч не прийде. І я трошки буду доганяти зараз хвостики по роботі. От такій гарній атмосфері. Запах півоній просто неймовірний.
Вже навіть на кілька годин заплела було собі жгутики, вони трошки підкрутились, волосся досить незвично. Мені <clears throat> привикаю. Вже, до речі, понеділок. Багато хто з вас вже тиждень пробув на інтервальному голодуванні, міняв своє харчування. Пишіть, як у вас результати, діліться. В мене поки що так собі все йде, але от з сьогоднішнім днем я вже задоволена. Ще після цієї вечері в мене було 2 невеликих яблучка, і порівняно з попередніми 3 днями це вже на рівень краще. І надіюсь, що далі буде ще краще. Пишіть, як ваші успіхи, мені буде дуже цікаво, чесно, чесно. І також окремо дякую всім, хто ділився своїми історіями, своїм
варіантом лікування, який вам був дієвий. Це також дуже для мене цінно, що ви відверті і можете про це писати. Якось так. До речі, це вже не перший ранок, коли я просиналась, так як сьогодні, і думала, так, Оксана, домовлялася сама з собою, давай сьогодні ти вже трошки раніше ляжеш спати, хоча б в 10 або в 11 лежати в ліжку. Ні, як завжди на вечір знайду собі якусь роботу і колошматитись буду до 12 мінімум. Хоча для гормонів, для гормонального балансу набагато краще раніше лягти спати і раніше встати. Ну, ще сьогодні деякі хвостики попідтягую по роботі, а вже завтра буду старатись точно лягти раніше. Пишіть, о якій годині ви засинаєте. Дякую кожному, хто дивився до цього моменту. Бажаю вам успіху у всіх ваших справах і міцного, міцного здоров'я. Все, до нових відео. Пока-пока!